Дорогі брати і сестри у Христі, у нашій духовній подорожі по життю ми часто стикаємося з бурями та труднощами, подібними до тих, що спіткали апостола Павла та його супутників у двадцять сьомому розділі Дії. Ця історія є ніби метафорою нашого власного шляху, сповненого невизначеності та викликів. У його світлі ми можемо отримати глибше розуміння того, як, подібно до Павла, ми можемо протистояти лиху з непохитною вірою та надією. Перший урок із цієї історії полягає в тому, щоб довіряти Богові перед лицем труднощів. Павло, незважаючи на попередження про небезпеку, вирішує продовжити подорож. Це нагадує нам, що іноді наша подорож віри веде через складні ситуації, в яких випробовується наша рішучість і довіра до Божого плану. Подібно до Павла, ми повинні залишатися спокійними та вірними, навіть коли хвилі життя захльостують нас. Ще один важливий урок стосується спільноти. Під час шторму Полу та його товаришам довелося працювати разом, щоб вижити. Ця ситуація свідчить про те, наскільки важливо, щоб ми, як спільнота віруючих, підтримували один одного у важкі часи. Ділячись своїми страхами, надіями та молитвами, ми можемо разом подолати перешкоди. Останній, але не менш важливий урок – уміння помічати присутність Бога в кожній ситуації. Незважаючи на страх і невпевненість, Павло був упевнений у Божій присутності та його захисті. У нашому житті, навіть у найтемніші моменти, ми повинні шукати і бачити знаки Божої присутності та любові, які ведуть нас крізь бурі життя. На нашому духовному шляху, як і Павло, ми часто стикаємося з перешкодами, які, здається, перевищують наші людські можливості. Павло, незважаючи на застереження та невпевненість, вирішив йти шляхом, який він вважав правильним, покладаючись на Боже керівництво. Таке ставлення вчить нас, що перед обличчям життєвих бур нашим дороговказом має бути непохитна віра і довіра до Бога. Незалежно від того, наскільки грізними здаються виклики, наша рішучість і довіра до Божого плану є вирішальними. Приклад Павла надихає нас залишатися спокійними та вірними навіть у найважчі хвилини.
Іншим важливим аспектом цієї історії є цінність спільноти. Під час бурі, яка спіткала Павла та його супутників, їхнє виживання залежало від взаємної співпраці та підтримки. Це нагадує нам, наскільки важлива спільнота в нашому духовному житті. Підтримуючи один одного у важкі часи, ділячись нашими страхами, надіями та молитвами, ми допомагаємо долати перешкоди, які можуть здаватися непереборними. Як християни, ми покликані будувати стосунки, засновані на взаємній турботі, співчутті та любові, що є основою нашої віри. Нарешті історія Павла вчить нас, як важливо бачити присутність Бога в кожній ситуації. У нашому житті, особливо в часи випробувань і невизначеності, важливо, щоб ми шукали і бачили ознаки присутності Бога. Усвідомлюючи, що Бог з нами, ми можемо знайти спокій і силу протистояти будь-якій бурі, вірячи, що Він веде нас у безпечну гавань. Отже, історію Павла слід розуміти як нагадування про силу віри, важливість спільноти та присутність Бога в нашому житті, навіть коли шлях здається непевним і повним перешкод. Щоб підсумувати наші роздуми над історією апостола Павла в Діяннях апостолів, розділ двадцять сім, давайте нагадаємо собі про глибоку правду нашої віри. Довіра до Бога перед обличчям труднощів є основою нашої віри. Павло, хоч і знав про загрози, віддав своє життя в Божі руки. Таке ставлення нагадує нам, що в найважчі хвилини нашого життя ми також повинні покладатися на Боже керівництво. Яким би непевним не здавалося майбутнє, наша віра в Божий план має бути непохитною. Бог знає наші стежки і завжди веде нас до добра, навіть коли ми не можемо цього зрозуміти. Спільнота віруючих відіграє ключову роль у нашому духовному житті. Підтримувати один одного, ділитися радощами та печалями, молитися один за одного та бути присутнім у важкі часи – усе це створює міцні основи спільноти, яка здатна пережити будь-яку бурю. Подібно до Павла та його товаришів, які разом долали труднощі, ми також, як християни, повинні підтримувати та підтримувати один одного. Усвідомлення присутності Бога в нашому житті є нашою найбільшою силою. Бог з нами кожну мить нашої подорожі. Його присутність дає нам мир, силу і надію, незважаючи на наші обставини. У важкі часи ми повинні шукати Його присутності і черпати з неї силу і розраду. Бог є нашим провідником і захисником, Його любов і благодать безмежні. Нехай це буде для нас нагадуванням про те, що наша віра, спільнота та усвідомлення присутності Бога є нашим найбільшим надбанням у бурях життя. Незалежно від того, з якими труднощами ми стикаємося, ми можемо бути впевнені, що Бог з нами, веде нас через усі труднощі до безпечного місця. Амінь.